Доброго здоров'я вам, мої дорогі слухачі! Я надіюсь на те, що ви вже не тільки чули про такий чай, як Фандетокс, але і користуєтесь ним. А хто ще не знає про нього, то на моєму каналі є відео, яке таке називається Фандетокс. Але сьогодні не про це. Сьогодні я хочу розказати вам про ще один продукт, який винайшов, розробив, створив один із тих вчених розробників, які входять в групу самих відомих вчених 21 століття. Це науковий порадник президента Південної Кореї, який був вибраний першим президентом університету біотехнології. Це професор Сон Хебок, який винайшов Слім бай Слім. Він його розробляв більше 10 років. Сон Хебок вирішив створити цей продукт тому, що всі продукти, які займаються жироспалюванням, майже всі вони токсичні. Тому він вирішив створити нетоксичний продукт, який би працював з жироспалюванням і не був токсичний. Сон Хебо так і сказав, що зробив все для того, щоб ми були красивими і витонченими. Одного разу він узнав, що екстракт із сосни дуже корисний для похудіння. І пив його 3 рази в день декілька днів, і цим він мало поплатився своїм здоров'ям. І тому цей продукт Слім бай Слім в першу чергу він розробляв для себе. Слім бай Слім знижує цукор, дає енергію, робить нас красивими. Для тих, хто хоче бачити результат, ми п'ємо Слім бай Слім по 2 рази в день на протязі 2 місяців. Давайте підведемо підсумки. Слім бай Слім – це рослинний комплекс для зниження і корекції ваги. Він також знижує рівень холестерину, захищає і оздоровлює наші судини і печінку. В своїй основі він містить рослини, які являються спалювачами зайвих калорій. Що ж в нього входить? А входить в нього екстракт плодів гарцинії карбоджинської, який регулює наш апетит, інулін, який оздоровлює мікрофлору, екстракт шкір мандарини, зеленого чаю та вітаміну С. Також тут є екстракт хурми і екстракт ягодів годжі, а також амінокислота таурін.
який посилює наш енергообмін і також знижує холестерин. Ну що ж, хто хоче бути красивим, витонченим, будемо пити Слім бай Слім. Ваше здоров'я!